to okay. create Bog. Jeho hrát se srdce i Для тих, хто заблудився, — добрий пастир. для всіх голодних — Він є хліб життя. Тих, хто в страху, Він пристановищий портеться. для тих, хто в недостатку Ісус є повнота. для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя, для вільних, Він є той, що так під що навий його ім'я цар цари